Вітаю вас! Підходить до завершення наша робота над проєктом Soft Skills, м'які навички, самооцінка. Під час попередніх уроків ви мали можливість виконати швидкі тести, опрацювати отримані результати, визначити свої сильні та слабкі сторони, спланувати власні дії з метою розвитку слабких сторін. Ви оцінили наступні м'які навички: бажання вчитися, гнучкість і вміння адаптуватися, комунікація, планування та організація своєї роботи, досліджувати та отримувати інформацію, якої бракує, автономність і відповідальність, емоційний інтелект і бонусну навичку адекватність. Якщо ви відповідально віднеслись до виконання запропонованих дій, то змогли для себе намалювати автопортрет своїх м'яких навичок, тобто отримати інформацію, яку можна використати для власного саморозвитку. Для систематизації проведеної роботи пропоную вам сьогодні сформувати загальну інформацію про свої сильні та слабкі м'які навички, заповнивши таблиці у, таблицю у файлі прикріпленого шаблону. Сформований вами файл прикріпіть до звіту в уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати запропоноване завдання. До зустрічі на наступному уроці. Миру вам! Разом до перемоги!